Приватна школа «Синергія» – це про сучасні методи навчання та індивідуальний підхід до учнів. Вчителі використовують інноваційний підхід до освітнього процесу. Під час уроків застосовують ай ті-технології, мультимедійні дошки та панелі, ві ар-окуляри, три де-моделі та мобільні девайси. Завдяки професійній та креативній команді вчителів діти показують відмінний результат. Крім того, у школі слідкують за успіхами кожної дитини, тому всі учні приватної школи «Синергія» здобувають якісну освіту.
Головна задача школи – це вивчення навчального матеріалу на високому рівні. Особливу увагу ми приділяємо вивченню математики та іноземних мов. Наші вчителі проводять індивідуальні заняття з кожним учнем у разі пропуску уроків та по необхідності. Ми впевнені, що наші діти здобудуть максимум корисних знань та навичок, адже до кожної деталі ми підходимо професійно.
У приватній школі «Синергія» поглиблено вивчають англійську мову та математику. Завдяки інноваційному підходу до занять учні з легкістю підтверджують рівень знань у закордонних школах. Наприклад, Марія з легкістю змогла посилити кембриджську навчальну програму у Польщі.
Від того, як почалася війна, я поїхала у Польщу в школу з кембриджським навчанням. Коли я приїхала в ту школу, мені було легше з багатьма предметами. В плані того, то, що ці матеріали, які мені подавали там, я вже вивчала деякий час назад, тож мені було легше і я отримала кращі оцінки.
У школі пропонують комфортні умови для навчання, триразове збалансоване харчування з урахуванням віку та потреб дитини. Приватна школа «Синергія» дбає про безпеку своїх учнів. Тут облаштували укриття, в якому діти почувають себе не лише в безпеці, а й в комфорті. Крім того, навчальний процес не зупиняється навіть під час блекауту, адже школа має генератори та автономне опалення. Приватна школа «Синергія» – це якісна освіта для майбутніх лідерів.